Отже, 61-ша позачергова сесія Уманської міської ради сьомого скликання оголошується відкритою.
Шановна Людмила Миколаївна, шановні депутати, до нас на комісію звернулось управління соціального захисту з внесенням питання про зміни, про затвердження міської програми соціальної допомоги «Турбота», внесення зміни. Це стосується субсидій членам АТО і сім'ям загибших. Тому що внесено зараз в державі, ви знаєте, що воно йде як монетизація. І там, тому нам потрібно внести зміни в цю програму «Турбота». І прошу внести в порядок денний це питання.
Шановні депутати, будуть заперечення, чи вносимо дане питання в порядок денний? Якщо немає заперечень, ставиться пропозиція Омельничук Ірини Михайлівни на голосування включити до порядку денного, я так розумію, останнє питання пункт 2.26 про внесення змін до рішення міської ради «Турбота», так?
Міської програми.
Програми «Турбота».
Да.
Нема заперечень? Якщо нема, прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за? Хто проти? Утримався? Не голосував. Пропозиція підтримана. Переходимо до розгляду першого питання. Так, прошу.
Хочу подякувати Олегу Володимировичу Зайченко за ініціативу, міському голові за те, що підтримав, депутатському корпусу, що проголосували за виділення коштів. Це стосується ремонту ванної кімнати, яке було проведено в терапевтичному відділенні. Наразі вона закінчилася. Там є душові кабіни, умивальники, поставлені бойлери для того, щоб забезпечити хворих цілодобово гарячою водою. Наразі ця кімната вже провела перше, як на російській мові, випробування на українській. Хворі зараз приймають там душ, можуть помитися. Зараз ми трошки додаємо поручні для того, щоб важкохворі могли там утримуватися, триматися під час. Ремонт завершений. Хто хоче з депутатів перевірити цю роботу, що дійсно ця кімната існує, я запрошую, можуть прийти подивитися. Також хочу подякувати ще одному нашому депутату Сергію Юрійовичу Алєксєєву за те, що завжди приходить, перевіряє, в якому стані наша міська лікарня. Контроль робить.
Чи ви запрошуємо, чи не запрошуємо, чи це він сам собі робить запрошення через соцсеті, Фейсбук, листи. Будь ласка, перевіряйте. Все, що міська лікарня має в своєму бюджеті, має забезпечити поточні ремонти, на грандіозні ремонти в лікарні немає коштів. Тому потрошки ми акумулюємо ці кошти, проводимо поточні ремонти, як і ванні кімнати, так і туалети. У всіх відділеннях, починаючи від тих, де саме більше необхідно. Я дякую.
Дякую, Олег Михайлович.
Да, будь ласка.
Шановний головний директор Уманської міської лікарні, у мене написано є звернення вашими людьми, вашими працівниками, їхніми руками написано звернення до нашого депутатського корпусу і до міської влади, і до людей, в якому вказується за неврологічне відділення. І я не проводжу там перевірки. Так случилося, що в мене батько попав з інсультом в те відділення. І я попав у той туалет, вибачте за слово. То не можна назвати туалетом. І Григоренко не можна назвати директором, бо Григоренко тільки сидить в кабінеті, того туалета він не бачить. На жаль.
Киренко побачив.
Вислухайте мене далі, не перебивайте, майте повагу до старшого і до слухаючого, а потім будете задавати своє.
Туалет бачив.
І на сьогоднішній день завдяки медикам саме того відділення зроблений там частковий ремонт, замінено унітаз, замінено кран. Купив я кришку туди, купив я туди миючий засіб для туалету. Не то, що хвалюсь, ну так воно є. І я зробив свій теж внесок, маленький, але зробив. А ви не говоріть, хто там буде перевіряти чи не буде. Ми маємо на це право. Нас це заложено це в Конституцію і депутатській діяльності. І будь-який присутній в залі депутат має право будь-який об'єкт комунальної власності прийти в робочий час і провірити. І не буде Григоренко вказувати, можна це чи не можна це робити. А ви на цю посаду вибрані нелегітимно, я рахую так собі, за згодою Олександра Володимировича Сибрія. То ви сидіть тихенько і мовчіть, і не розказуйте, що ви хочете чи що ви не хочете. Розумієте?
Шановні депутати, дякую вам.
Да. А звернення в мене рука написано руками ваших співробітників.
Звернення і запити. Сергій Юрійович, звернення і запити
Це я вам покажу, що ви хотіли.
В кабінеті я не сижу, я
будуть в кінці сесії.
Я не знаю, ви іменно що сидите в кабінеті, ну нічого не робите.
працюю, я знаю всі лікарні, все ходить.
Сидите в кабінеті, ну нічого не робите. А тепер ще прийде з інституту Шалімова два висновка по вашим хворим, за яку каденцію ви лікували.
Коментатор нічого не
Одного спасли в інституті Шалімова, бійця АТО, інваліда АТО, це до Кості. Він в курсі за це питання, бо він теж атошник, він возглавляє цю спілку. Якого спасли в інституті Шалімова і написали, як ваша санітарна медицина зробила операцію тут в хірургічному відділенні, і як людину де завезли вмирати, вона старіше викинули з фістулами і з перитонітом вмирати. Як людину завезли туди і спасли в інституті Шалімова. А друга хвора вже пішла, написала в поліцію заяву, бо така грижа, і кажуть, мастурбатор собі став одне місто. Ваші лікарі це сказали.
Дякуємо. Сергій Юрійович, запити і звернення будуть в кінці сесії. Хочу тільки наголосити. Добре, що депутатів є права, але було б краще, якби вони більше знали про свої обов'язки. Прошу, переходимо до першого питання. Алла Василівна Петриченко, міський бюджет на 2019 рік. Прошу.
Також нам треба розподілити очікуване перевиконання дохідної частини бюджету і Провести перерозподіл загального та спеціального фонду за пропозиціями головних розпорядників бюджетних коштів. З урахуванням змін, які були внесені законом України про державний бюджет України, обсяг медичної субвенції збільшується на 100 гривень. В результаті цього ми вносимо зміни в дохідну частину міського бюджету та у видаткову частину головного розпорядника цих коштів відділу охорони здоров'я. На виконання розпорядження Жашківської районної ради нашому місту надається субвенція на утримання об'єктів спільного користування у сумі 20 тисяч 937 гривень. В результаті цього збільшується дохідна частина міського бюджету та видатки по відділу охорони здоров'я. Дані кошти належать міській лікарні. До кінця поточного року очікується у нас перевиконання дохідної частини міського бюджету у сумі 6 мільйонів 321 тисяча 400. В першу чергу із цієї суми, а саме 2 мільйона 262 тисячі, спрямовуються на зменшення дефіциту по заробітній платі працівникам вторинної ланки охорони здоров'я. Крім того, 938 тисяч в результаті перерозподілу також піде на заробітну плату працівникам охорони здоров'я. Загальна сума, яка сьогодні спрямовується на зменшення дефіциту по охороні здоров'я, це 3 мільйони 200. Відділу житлово-комунального господарства збільшуються річні кошторисні призначення на суму 4 мільйони 59 тисяч 400, а саме 2 мільйони на проведення поточного ремонту вулиць міста, 720 тисяч на співфінансування розбудови та облаштування набережної Осташівського ставу, 100 тисяч на коригування проекту по будівництву твердопаливних котелень. Це по вулиці Володимирській, 28 і Незалежності, 69. На них ми додаємо по 50 тисяч. Мільйон спрямовується на продовження робіт по реконструкції покрівлі дитячого садочку номер 30. І 239 тисяч 400 спрямовується на капітальний ремонт частини приміщення Уманського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Цей ремонт розпочатий на 7-му поверсі, він майже завершений, але в нас не було можливості профінансувати. Сьогодні ми виділяємо дані кошти. І провести перерозподіл річних бюджетних призначень до нас звернулись відділ охорони здоров'я, виконавчий комітет, управління праці і відділ житлово-комунального господарства. У відділі охорони здоров'я перерозподіл пов'язаний в першу чергу із зменшенням знову ж таки дефіциту по заробітній платі. Виконавчому комітету ми зменшуємо призначення по програмах і також передаємо на оплату праці охорони здоров'я в сумі 300 тисяч.
Зменшується призначення по таких програмах, як збереження архіву, квартальні комітети, управління комунальним майном, протимінна діяльність, призовна діяльність, виконання судових рішень, фонд захисних споруд цивільного захисту, програма мобілізації. Де можна було зменшити призначення, ми зменшили, назбирали 300 тисяч і спрямовуємо на заробітну плату охороні здоров'я. В управлінні праці також проводиться перерозподіл, вони зменшують призначення по пільгах на оплату житлово-комунальних послуг і за ці кошти придбають собі комп'ютерну техніку в зв'язку із новою роботою з монетизацією. І відділ житлово-комунального господарства знімає свої призначення по капітальному ремонту ліфтів і на облаштування малих архітектурних форм. Це придбання лавочок, які поставлені в Іспанському парку по вулиці Європейській. Шановні депутати, вчора на бюджетній комісії всі ці питання були більш досконало розглянуті. Ніяких пропозицій, зауважень ми не отримали, тому я прошу підтримати ці зміни, вони дуже потрібні нам.
Питання. Наступне питання. Про розгляд звернень з питань надання дозволів на розроблення документації землеустрою.
Шановні депутати, <clears throat> запрошені Людмила Миколаївна. <clears throat> Проект рішення 2.5 про розгляд звернень з питань надання дозволів на розроблення документації із землеустрою. У цьому проекті рішення пропонується надати згоду на відновлення меж земельних ділянок у приватному секторі.
Ніна Василівна, скажіть, будь ласка, як ви можете відповісти на питання по вулиці Фортечній, Профтехелектро 51? Там же кримінальна справа по ньому, а ви її виносите на сесію.
Проект рішення був розглянутий постійною
Зараз
Прошу, Ірина Ігорівна, чи
комісією.
кримінальна справа по цьому.
є кримінальна справа і чи маємо ми по закону дане питання приймати?
Рішення прийнято.
На предыдущій сесії ви давали дозвіл на розробку технічної документації цьому підприємству, а зараз вони затверджують для подальшого укладання договору оренди.
Я не давав.
Тому ніяких питань кримінальних до нас не надходило до відділу.
Сьогодні всі питання, які виносились на розгляд сесії, розглянуті. У кого будуть зауваження, пропозиції до ведення сесії? Прошу.
Велике прохання не тільки від мене, а й від інших депутатів міської ради. Є питання, які потрібно розглядати на позачергових сесіях. Да, такі бувають випадки. Но в нас чомусь зачасту позачергова сесія. Мабуть, це для того, щоб ми не встигли ознайомитися із переліком, порядком денним і матеріалами. Ми дуже просимо вас, щоб ви, ну скажімо, в регламенті передбачено чергові сесії. Будь ласка, плануйте свою роботу так, щоб це були сесії чергові, щоб ми мали час ознайомитися з матеріалами, розглянути їх, а не ввечері пізно кинули, а вранці біжимо голосувати, не знаючи за що і як. Ну, не завжди кожен має час отак от в останню хвилину розглянути питання. Будь ласка, готуйте сесії черговими.
Дякую.
У нас дом уже третий год валится. Дали нам какой-то бюджет, который мы его не используем, не сделали нам. То, что нам обещали, нам не сделали. Вчера было у нас собрание, и был у нас депутат. Сказали, что будут делать, но вот этот человек был, присутствовал у нас. Вот, с ним съемку делали. Дом рушится, не то, что он трещит. Мы слышим, спим и слышим, как он трещит. Вот. Он был, построен был.
То депутат вам допоможе?
Їхні квартири, які ми маємо право до їхньої.
Депутат вам сказав, що допоможе, так?
Но він сказал, что будут решать этот вопрос.
Ну то фундамент, а в мене мама тут то що?
Минулого року дійсно здійснювався певний ремонт цього будинку. Будинок тріщить і по швах, і по живому. Певні ті роботи, які були проведені, вони частково зупинили цей рух, але, як кажуть жителі, мешканці цього будинку, він тріщить, це чути вночі. Наскільки мені відомо по документах, по тому, що ми вивчали на протязі цих кількох днів, роботи проведені на суму близько 650 тисяч гривень, але цього недостатньо. Там ще по кошторису десь близько 1,5 мільйона гривень. Необхідно зробити бажано найближчим часом, тому що, не дай Боже, будемо мати біду.
Прошу, Віталій Петрович, дякую.
За результатами цього обстеження ми отримали висновок, що треба зробити по цьому будинку, там, підсилити конструкції самого фундаменту, стягнути будинок металевими тяжами, в тому числі і всередині квартир, зробити певні роботи по фундаменту в підвалі будинку. І в минулому році, в 2018 році, теж завдяки міським депутатам, які виділили кошти на ремонт цього будинку, хочу зауважити, що всі квартири вашого будинку перебувають в приватній власності, і ви теж, як співвласники цього будинку, могли б долучитися до цих питань. Але в минулому році депутати міські виділили 655 тисяч гривень на ремонт будинку, і ці роботи, на які виділили кошти, були виконані в повному об'ємі. За ці роботи було проведено демонтажні роботи, було виконано часткове підсилення фундаменту, часткове посилення зовні стін будинку, відновлено перегородки та підлоги підвалу, облаштовано систему водостоку з покрівлі будинку та встановлено дверні блоки в підвальних коморах. Для того, щоб завершити повністю всі роботи, нам необхідно ще близько 1 400 000 гривень. Цих грошей в міському бюджеті в цьому році зовсім не передбачено. В цьому році на утримання житлового фонду є тільки кошти на капітальний ремонт ліфтів, які знаходяться в багатоквартирних будинках. Але стосовно, ще раз хочу сказати, вашого будинку, відношення міської влади до вас і відношення вас до міської влади і до всієї громади міста. По вашому будинку на сьогодні, станом на 13.04, рахується заборгованість по квартальній платі у сумі 8586 гривень. При місячному нарахуванні 2800 гривень. Тобто 3 місяці мешканці будинку зовсім не сплачують квартирну плату. Така аналогічна ситуація по теплу. У вас заборгованість станом на сьогоднішній день майже 50 тисяч гривень. По воді заборгованість 6 тисяч гривень. От ви вимагаєте в міста щось там зробіть, а самі для міста, для комунальних підприємств нічого не робите. Розумієте чи ні?
Нема більш ні в кого зауважень, звернень. На цьому сесія оголошується закритою.